Хєрово. Е, Якщо е, я дуже добре пам'ятаю е, свої прогнози, і ми з тобою мільйон раз говорили, пам'ятаєш, вже були якісь такі моменти, коли мали бути вибори, і ми переглядали, будуть чи не будуть, будуть чи не будуть. Якщо вони, якщо вони створять платформу для е, виборів, нам жопа, тому що зараз вони не можуть нас добити. Зеленський тримає свою позицію, не віддає території, так? І зараз ми, ну, може, якимось малесенькими кроками, але дожимаємо людей до того, щоб вони реально побачили правду.
Мгм.
Якщо будуть вибори, е, я думаю, що Зеленського змусять піти, поставлять якусь тварь.
Мгм.
Для нас це буде тварь, і от, і от тоді, і от тоді буде ситуація.
Да.
Можуть бути. Можуть бути вибори у травні. Можуть бути. Ви можете зрозуміти одну річ. Якщо нам і дадуть ці умови тиждень, наприклад, там, чи десять днів спокою, то потім цього не буде. Ну, потім його як дали, так і забрали. Його дадуть нам, цей спокій, е, тільки для того, щоб поміняти президента, поставити ублюдка, і потім по- е, все е, е, по- повернеться.
О. І пішло по суті. Да.
Спочатку Рашка дала нам двадцять вісім пунктів, так?
Да, зараз двадцять уже, да.
І, ну, я розумію, але давай відштовхуватись від е, початкових. Дала двадцять вісім пунктів. В ті двадцять вісім пунктів, е, якщо говорити простою нашою мовою, у нас не мало бути ніякого озброєння. А чому? Правильно, чому? Вони хотіли забрати у нас е, наше озброєння, нашу безпеку, хотіли відшманати області, правильно? Для чого? Для того, щоб наступний крок завоювати повністю нас. Правильно?
Мгм.
Чому ми не мали вступити в НАТО? Для того, щоб ми не змогли наступний крок себе захистити.
Ну, конечно.
Рашка, яка би сказала, хай у вас буде озброєння, віддайте нам тільки ті території і будьте з тим озброєнням. Це би означало, що вони і не планували би на нас нападати, правильно? Якщо вони не планують нападати, то хоч би що в нас було, якщо вони знають, що ми, ну, не підемо. Правильно?
Мгм.
Ну, от, от вам і, і от вам і відповідь. Розумієш, тут е, така дуже хитра історія щодо закону. Дивись, от власників немає, так?
Да, на місці, да.
Буде об'явлена якась така, якийсь закон під назвою «Шняга», допустимо, І люди туди заселяються. Ніби і вигнати їх не можуть, і сказати, що вони порушили, не можуть. Це мені нагадує, як, розумієш, як є наші території, які от завищі, от Крим, да? От який він? Він, ну, він зависший.
Ну, завиш.
От так само вони зроблять таку от хі- можуть зробити таку херню з квартирами. А знаєш, що от в Іспанії є такі, м, е, дуже переживають, коли здають житло, є такі окупаси. А знаєш, що це таке?
Ні.
Є такі окупаси, які там якась така дивна умова, якщо ти заселяєшся і ти там пробув якийсь термін, потім, коротше, там такий стра- страшний закон, що тебе ніхто не може вигнати. Тому там так важко зняти квартиру, там має бути якісь контракти, щоб, ну, ніби не порушити. То це будуть такі самі е, окупаси, тому що вони хочуть, ну, типу, як вже запускати сюди е, народ. Там ж ніщебродство.
М.
Ш- Що вони можуть зробити? Трамп е, не, м- не міг прочитати тих двадцять вісім пунктів. Що вони можуть зробити?
Мгм.
Подивися, а, от по суті, скажи мені, будь ласочка, що е, за весь цей час, що Трамп м, свою сраку смердючу посадив е, на, на, с- на, на крісло президента, що він зробив? Що? Що він зробив для нас? І прийняти закон, вони будуть купати, будувати. Ну це фантастика.
Мгм.
Ні. Це просто відвод очей е, від, напевно, Конгреса, бо Трампа будуть сильно атата. От коли будуть оті, оті е, пів, е, піввибори, розумієш?
Конечно.
Я би йому, я би йому радила просто вже сісти на той електричний стіл.
Да-да-да.
Ні, я не бачу, що його змусять, але я бачу змушення інакшого фасону. Це означає, що його будуть змусити просто піти. На нього йде колосальний тиск, але от виведення, е, виведення військ я не бачу. Дивися, е, я багато раз уже переглядала Зеленському, йому як, як Зеленському, як людині, от зі своїми почуттями, відчуттями, зі всім тим, що він пережив, ніхто не є на його місці, ніхто не був і не знає, як це. Йому буде простіше піти з посту, ніж зробити те, до чого його змусять. Тобто, розумієш, у нього як вибір, добре вже не буде.
Ну да.
Якщо він це вибере чи це вибере, добре вже не буде. Можливо, у восьмому. Можливо, у восьмому. Таке може бути, таке може бути. Не в цьому договорі. Взагалі, ймовірність е, такої події може бути тоді, коли Трампа уже там не буде.
Мгм.
Коли Трампа не буде. Він власноруч може тільки, ну, говорити, він не підпише. Він цього не підпише, бо його Путін з'їсть з гамном.
Мгм.
Разом з тим з Віткофом вони його засмажать як свиню, як курку гріль і роздадуть е, всім. Такого не буде. Він не зможе.
Мгм.
Чому, а чому ми маємо щось скорочувати? Ми маємо навпаки озброїтись, і це нам дасть можливість почувати себе спокійно. Дайте нам е, ті боє, боєголовки, і ми тоді, оце і буде наша гарантія. А оті підписи ви собі на сраці напишіть.
Мгм.
Чи дадуть нам озброєння? Ну, тут, ну, дивися, я, я не знаю, що це має відбутися, але озброєння я не бачу. Вони ж, бачиш, вони ж нас розпаковують, вони нас розпаковують від армії, але ніби під виглядом оцю, от, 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 ну, коротше, це підміна цінностей, це є брехня і це все є маніпуляції.
Так. Да-да-да.
Розозброєння України – це не гарантія, це не нас вони е, знищують. Гарантія наша – це тільки коли всі скинулись, помогли, ми виставили все по периметру, і тільки хтось до нас підійшов, ми стріляємо. Це гарантія.
Мгм.
А їхня херня – це не гарантія. Субота може бути по обстрілах досить потужна, інші дні жертв я не бачу, але от субота може дуже хорошо летіти. Я хочу сказати так, що тривоги будуть досить посилені, але жертв людських я не бачу. Транзитом буде летіти. Ну, тобто, дивися, я не бачу спокою в жодному, в жодному місці, але дивимося, чи, ну...
Мгм. Ну да, ми ми дивимося прильоти, жертви, ну, руйнації.
Так, так, ну, ніби, ніби так, такого от масованого зараз, от, от на тому тижні, ніби мені не, не випадає, але ми і не всі міста подивилися. Під кінець, під кінець тижня може бути досить якась така потужна атака на Київ. Це є п'ятниця, субота. П'ятниця, субота. Може бути одне влучання,
Масштабне.
да, більш таке масштабне, да. І тут так само п'ятниця, субота випадає карта смерті. Ну, сам розумієш, що недобра карта. Просто я не люблю жахати людей. Біла церква мені іде п'ятниця. Найжахливіший день, якщо ми дивимося до кінця тижня, мені іде сама, самий стрьомний день – це п'ятниця. Е, може навіть програтися по жертвах.
Слухай, одні мечі мені випали, випали на Бориспіль. Ніби по жертвах я не бачу, але, можливо, будуть якісь дуже посилені е, тривоги. Може, якісь, знаєш, такі комбінації будуть летіти, м, щось таке. Комбінація якась посилена, так, але щоб там е, не летів, летіла якісь там н- н- нова херня, яку ми не бачили, ні. Суми будуть, бу- Суми будуть атакувати. Але більше я бачу все ж таки, е, е, я більше бачу все ж таки тут по мирному населенню буде йти мінус, аніж по якійсь інфраструктурі, якісь такі от моменти. Ну, якогось нового наступу я не бачу. Ну, от, от чогось н- наступу я не бачу. Якісь терористичні вибухи, от якісь такі моменти можуть, можуть бути. Можуть.
Якісь є.
Я таке, таке я допускаю. Якби вони хотіли зробити наступ або могли, я думаю, що він би уже програвся. Їм простіше зараз все ж таки е, діяти шляхом, тиснути е, шляхом підписання, мусолити е, оті двадцять вісім пунктів, ніж м, захоплювати те, чого вони і не захопили. Якби вони могли, чого ж ви не взяли?
Так.
Що, що вам, що вам, що вам бракує?
Ну, пішли не можуть, так. Область.
Дивися, там може бути якийсь е, приліт в якийсь важливий е, стратегічний об'єкт. Тут е, жертв я не бачу, але от іменно вежа і справедливість, приліт в якусь, е, ну, в щось важливе для нас. Цей тиждень ще більш-менш, а от більше іде мені е, загроза на наступний. Окупації не бачу.
Мгм.
Окупації не бачу. Знаєш, все одно я м, отак от думаю, от я мушу це сказати вголос, от як потім буде виправдовуватись Трамп? Ти розумієш, що історія, історія, вона не прощає цього. Він, напевно, це робить, тому що він, ну, направду йому під сраку років, і він може отак от з- злитися і злити своє життя. Ну, п- ну, в будь-якому випадку всі бачать, просто всі бачать, на що направлені його дії. Я, ну, я просто цим просто, просто... Завжди Америка це була якась така, ну, топ-країна. А Америка диктувала якісь свої правила, тобто Америка велика. Мені здається, що він зараз у тій ситуації, от якийсь оцей от американський дух, він повністю його помножив на ноль. Йому сама, якби от дух Америки йому цього не пробачить. Просто не пробачить.
Мгм.
Він сильно своїм обличчям спозорив просто Америку. І він війде в історію, е, ну, дуже і дуже паршиво. І будуть всі його, м, всі його нащадки будуть, е, повір мені, можливо, не так, як Путін, але всі вони будуть дуже сильно за це відповідати, за отак, отаке позорисько, яке він робить.
Слухай, а Житомир мені не подобається. Тут на вихідних випадає е, десятка мечів, і, і оця восьмірка, що означає, що дуже багато буде летіти на Житомир. Можу сказати, що швидше за все на вихідних е, буде на Житомир конкретний обстріл. Так само, дивися, на вихідні випадає десятка, на суботу випадає п'ятірка, це означає, що субота-неділя на Чернігів теж конкретний обстріл. І в Чернігові можуть загинути люди. З суботи на неділю можуть е, загинути люди. Жертв не бачу, може бути удар по е, цьому, м, по якійсь інфраструктурі. Тому в Полтаві, дивися, е, можливо, там, якщо зараз полегшення е, світла, то там може бути погіршення і можуть рубанути якусь нашу критичну точку, а все ж таки я пов'язую це зі світлом, те, що я бачу.
Мгм.
Ну, дивися, такі, скажімо, звичні тривоги для Черкас я не бачу нічого масованого і ніяких жертв мені не випало. Для Луцька не бачу небезпеки. Ну, тривоги так, але не, ну, не більше. Рівне, е, важкий день для Рівного е, з четверга на п'ятницю. Четвер і п'ятниця. Тут може бути якийсь е, приліт. Якась ДРГшна історія у Вінниці може бути. Жертв не бачу, але якась така, е, чи якийсь вибух, чи щось вони там будуть мінувати, щось, коротше, щось, щось можуть замутити у Вінниці. Що, ну, дуже багато е, кришетьочних є. Розумієш, я їхала в поїзді, і був військовий, і залетів в купе. Моє місце, та я, закрий рот до мене. Ну, типу, тому що і- я військовий, і, ну, він переплутав, бо він був бухий. Вот. Але, вибачай, ну, ха-ха. Він просто візьме, в- вріже, повибиває зуби і, і далі, що він противерезіє, а мені що робити? Ну, наприклад, до прикладу я говорю.
Да.
Що не найгірше, найгірше це коли просто вообще він може вбити когось в п'яному угарі. Я, ну, я за військових, я не проти них, але я просто хотіла донести отаку от думку. Людина собі жила, наприклад, там тридцять років собі, просто беремо якогось умовного чувака, який жив тридцять років, який був дебілом, просто був дебілом, який міг бити своїх дітей і свою жінку, і міг бухати, і вести себе як потвора.
Да.
Пізніше у нас в країні відбулася ситуація, так? І він пішов і став військовим. Він там боронив, ви-, ви-, виконував якісь свої військові обов'язки, але через це він не став нормальною людиною, він продовжив бути придурком. І коли такий придурок, який був початковим придурком, повернеться з війни, розумієш, що з ним буде? Якщо він військовий, це не робить з нього рангу святого. Я поважаю, але я маю на увазі, що є ще якась інша історія, яка, ну, є... Ти зрозумів. Так, е, Хмельницький, П'ятниця вечір є е, напружений, може бути якийсь, е, ну, чи якась посилена атака, по жертвах мені воно не випало, але може бути якийсь е, обстріл.